Весь ринок заливається червоними сльозами. Все летить вниз і шкереберть. І треба ж розібратися, що ж передувало цій події. Які ж події в нас на крипторинку заставили так сильно злетіти криптовалюту. Сьогодні ми це робимо. У нас черговий огляд ринку. Я тебе чекаю в себе на каналі. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас, як ви вже здогадалися, черговий огляд ринку. Відразу скажу, якщо не підписався ще на мій канал, то підписуйся, став лайк наперед цьому відео, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я під цим відео залишаю реферальне посилання. Реєструйся. Підписуйся на інші мої соцмережі, під цим відео є посиланнячко. А ми пігнали дивитися, які ж події вплинули так сильно на цей кровавий потік сліз від наших криптовалют. Дивимося. Отже, 10 квітня в своїй сторінці Twitter засновник Uniswap Хейден Адамс написав, що отримав лист від SEC, в якому регулятор повідомляє, що виявлено порушення законодавства про цінні папери і може бути подано цивільний позов. Адамс пише, що буде боротися, що це несправедливо, що не тим займається SEC, що потрібно, і взагалі, що взялися вже за DEX. Але таку маємо ситуацію, маємо те, що маємо. Отже, що він пише? Я не здивований, просто роздратований, розчарований і готовий до боротьби. Я впевнений, що продукти, які ми пропонуємо, легальні і що наша робота знаходиться на правильному боці історії. Але вже давно стало ясно, що замість того, щоб працювати над створенням чітких обґрунтованих правил, SEC вирішила зосередитися на атаках на давно працюючих хороших гравців, таких як Uniswap і Coinbase, при цьому дозволяючи поганим гравцям, таким як FTX, прослизати повз. Отже, пам'ятаємо, що попередній раз новина була така про ефір, невідомо який орган, не хотіли називати, проводять перевірки, і ми вже тепер на сьогоднішній день знаємо, яка з фірм, яка з компаній під перевіркою, значить Uniswap. Що ж робиться з ціною токена? Давайте глянемо. Отже, дивіться, що відбулося з Uni. <laughs> Хоч і не малював трикутник, знаєте, ну тут вже, мені здається, не по теханалізу він пішов. Це просто його так ливанули. І то, дивіться, аж куди? Аж до цієї лінії підтримки, яка формувалася. Коли він почав литися? 10 числа. 10 числа він полився. От така велика денна свічка мінусова. Ефір ще тримався 10 числа. Тобто ще вони ту новину пережовували, ще розганяли щось позитивне. Не давали людям 10-го, бачите, навіть позитивно день закрили. І 11-го. Ну, але вчора вже ефір не втримався, і за ним лився весь ринок, весь ринок. Нагадаю, що Uniswap – це платформа, що дозволяє людям торгувати криптовалютами. На відміну від централізованих бірж, таких як Coinbase, це децентралізована біржа. Вона дозволяє обмінюватися токенами будь-кому, хто має доступ до інтернету. SEC роками розслідує діяльність провідної біржі Ethereum DEX. Ще у вересні 2021 року Wall Street Journal повідомив, що регулятор вивчає діяльність Uniswap Labs, розпочавши перевірку того, як працює біржа, яка дозволяє користувачам торгувати безпосередньо один з одним без посередників, і яку вона має з цього вигоду. Ну, тут немає чіткого розуміння, яку комісію, що з того має біржа. Так що дивимося, слідкуємо за цим уважно. Комісія з цінних паперів і ф'ючерсів Гонконгу SFC може схвалити перші спотові фонди на основі біткоїна та ефіру вже 15 квітня. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на анонімні джерела. Зараз схвалення своїх заявок на ETF очікують одразу два емітенти. Міжнародний підрозділ китайського керуючого активами Harvest Fund Management Co., а також Bosera Asset Management International Co. і HashKey Capital, які подали єдину заявку на один фонд. Обидві фірми мають наміри запустити ETF наприкінці квітня після отримання дозволу від комісії з цінних паперів і ф'ючерсів і після остаточного узгодження деталей лістингу з Hong Kong Exchange and Clearing Ltd. Схвалення заявок стане важливим етапом для Гонконгу, який змагається з Сінгапуром і Дубаєм за статус криптовалютного центру в регіоні. Ну, тобто Гонконг хоче вийти, взяти лідерство в гонці криптовалютних гігантів. Азіати наступають на п'ятки американцям. І навіть вже коли досліджували, як люди реагують, ну, як суспільство, як спільнота реагує на оцей позов SEC до Uniswap, то один мужчина дуже класно сказав, що ще буквально недавно в мережі Web2 більше громадяни США були, ну, їхні стартапи і їхні там проекти були лідируючими на ринку. А зараз азіати вже Web3 наступають на п'ятки і вже починають брати лідерство. Тобто азіати, вони не пасуть задніх, зрозуміли, дуже багато. Японія зараз виділяє коштів на розвиток блокчейн-технологій, на інвестування в крипту. Ну, тобто азійський ринок зрозумів, що тут за цим майбутнє, а вони за технології, ми як знаємо, що вони передові в цій сфері, особливо такі країни розвинені, як Південна Корея, як Японія, ну і, звичайно, Китай там тягнеться, хоче взагалі, <laughs> напевно, панувати в всьому світі. Ну таке, то не наші справи. Так вже глибоко ми углублятися не будемо, давайте поїхали далі по новинках. Співробітники банку JP Morgan розповіли, як криптовалюта Ethereum зможе уникнути присвоєння статусу цінного паперу. Частка стейкінгових Ethereum, яка припадає на Lido, знизилася приблизно з третини до четверті. Цей факт розвіє побоювання через зайву централізованість мережі Ethereum і дасть змогу в такий спосіб уникнути включення криптовалюти до списку цінних паперів у майбутньому. За словами представників JP Morgan, фахівці комісії з цінних паперів і бірж США раніше заявляли, що цифрові активи, випущені на блокчейнах із доволі високим рівнем децентралізованості, не є цінними паперами, оскільки відсутня група людей, що контролюють їхній обіг. Так що це один зі способів уникнути цього звинувачення в продажем цінних паперів. На сайті Dune зазначено, що Lido продовжує лідирувати в рейтингу найбільших стейкерів Ethereum. На частку цієї платформи зараз припадає 29,6 заблокованих монет. Ще така новинка про ефір. Все цього разу навколо ефіру крутиться, зверніть увагу. Розробники Ethereum обговорюють оновлення Pectra, яке покликане поліпшити різні аспекти функціональності блокчейну. Вони мають його завершити і впровадити вже до кінця 2024 року, коли точно невідомо, але так плюс-мінус планується. Тім Бейко, відповідальний за підтримку протоколів в Ethereum Foundation, підтвердив згоду розробників на включення пропозиції щодо поліпшення Ethereum EIP під номером 3074 запланованої модернізації мережі. По суті, EIP 3074 дає змогу стандартним криптогаманцям на кшталт MetaMask працювати аналогічно смарт-контрактам. Це оновлення включає в себе безліч нових функцій, таких як об'єднання транзакцій, спрощення процесу їх підписання до одного етапу, а також спонсорування транзакцій. Остання функція дає змогу гаманцям делегувати використання коштів іншим користувачам, пропонуючи більш багатогранну й ефективну структуру транзакцій. Тепер під час торгівлі новими токеном на децентралізованій біржі DEX на кшталт Uniswap користувачеві не доведеться схвалювати новий токен і підписувати транзакцію для його придбання. Йому потрібно буде зробити тільки один підпис зі свого гаманця. Ну, тобто полегшить роботу користувачів DEX особливо. Отже, ще така остання новинка, просто для загального розвитку і для розуміння, як прогрес іде вперед. Окружний суд Нью-Йорка визнав 34-річного колишнього інженера з безпеки Шакіба Ахмеда винним у зламі двох децентралізованих криптобірж і розкраданні криптовалют на суму понад 12 мільйонів доларів. Підсудному дали 3 роки в'язниці. Це перший в історії вирок за злом смарт-контракту і крадіжку токенів. Крім тюремного терміну, Ахмеда конфіскували 12,3 мільйона тих, що він викрав, і значну кількість криптовалюти. Тобто він викрадав, я так зрозуміла, не одних тих дві біржі він пограбував, а ще до того в нього були, ну бо звідки він взяв такі кошти. Крім того, йому доведеться виплатити 5 мільйонів доларів як відшкодування збитків двом постраждалим від його дій криптобіржам. Незалежно від того, наскільки новим і витонченим був злом, Наше відомство і загалом правоохоронні органи США мають намір відстежувати вкрадені гроші і притягати хакерів до відповідальності. Як показує сьогоднішній вирок, час у в'язниці і конфіскації всієї викраденої криптовалюти – неминуче покарання для зловмисників, сказав прокурор Південного округу Нью-Йорка Деміан Вільямс після оголошення вироку. Отже, чому так мене зацікавила ця новинка? Тому що, по-перше, уряд США, там правоохоронні органи, вони прирівнюють викрадення криптовалюти з біржі до викрадення коштів. Тобто це вони називають, ну, розумієте, це для них як кошти, як гроші. Може, це була оговорка, але розуміємо, та, що підрозумівається. Плюс перший вирок за всю історію існування. Тобто справи, можливо, кримінальні і заводилися, але не знали, як їх кваліфікувати, не знали, як відноситися взагалі до криптобірж, як відноситися до криптовалюти, до токенів і до хакерів, які їх взламують. <laughs> Тобто це ваша парафія, мастіть собі, як хочете, при тому, що взломів було отако, хватає, і на такі суми, що ого-го. Бачите, це перший вирок. Я так думаю, що далі буде. Це вже хороший знак того, що крипта виходить з тіні. Вона просто появляється вже на цей світ, вилупляється як з того яйця, і новий процес свого зародження, свого становлення вона проходить зараз. Так що дивимося далі, що ж буде з тим всім. Це хороша новина. Це собі треба запам'ятати і мати на увазі. Ну, а ми ж дивимося на наші графіки. <laughs> На той графік, на який без сліз не глянеш. Отже, традиційно починаємо з біткоїна. Минулого огляду ринку я казала, що не знаю, куди буде рухатись біткоін. Ну, чому? Тому що ми знаходимося в ренджі, в боковику, в нас іде розторговочка така собі, і ми не знаємо, ну, куди буде рухатися ринок. Не знаємо. Я казала, що більша ймовірність походу наверх. Дивіться, огляд ринку був 7 числа, то була маленька свічка, а після нього, дивіться, яка величезна, 8 числа була похід наверх. Ну все, думаю, класно, зараз таки ми будемо рухатися. Не знаю, яка причина була оцієї 9 числа, оцієї такої червоної спадаючої свічки, що там за новина, але мені здається, що це вже розмови і інвестори вже інсайдерську інформацію отримали на рахунок Юні і на рахунок ефіра. Тому це неспроста така червона величезна свічка. Добре, менше з тим. Далі ми ще протрималися, змогли відскочити, тобто дали можливість вийти. І що ми бачимо? 11 числа ще тримається і ефір, а 12-го ми злітаємо. Але що є для нас тут в цій ситуації, на що треба звернути увагу? Ми не зробили перелой. Бачите, ось тут був такий великий лой, ми його не перекрили, не оновили ми цей лой. А тут ми зробили перехай. Зверніть увагу, перехай. Тобто ми зняли цю ліквідність, ми показали силу биків. Ну, тобто сила биків ще є.
Хоча вже <laughs> в цій ситуації проглядаються дії шортиста, але мається на увазі, що бики тут ще присутні і досить таки потужні. Тому і не дали так сильно злетіти. Дивіться, що відбувалося в нас з домінацією біткоїна вчора, коли <laughs> весь ринок падав і плакав. Домінація росла як шалена. Чому? Тому що по відношенню до інших криптовалют біткоін злетів на набагато менше відсотків. На набагато менше. Ну, вчора я дивилася на ефір, там було вже і 9%, а біткоін був 4 з копійками відсотка. Тобто, ну, наполовину менше злетів, ніж інші криптовалюти. Ну і альта, відповідно, полетіла, ну вчора вона летіла страшно. Зараз ми на неї глянемо, але мається на увазі. Тобто біткоін показує свої сильні позиції. Ну та, ну протягнули його вниз, але дивіться, як стримали, не дали все ж таки зробити перелой. Це хороший знак. Дивимося, як буде розвиватися події далі. Той коридорчик я продовжую, поки ще не було вильоту з нього фактично. Ні. Ну, тут був один виліт. По логіці речей мали би ми рухатися далі. Але дивимося, наблюдаємо, що ж буде, як же ж маркетмейкер далі поступить. І взагалі, які новини будуть далі на ринку. Отже, цю ліквідність ми забрали, що і вартувало очікувати, бо тому що тут вже такий гарний по ліквідності назбирався, а далі ми затрималися. Тобто, <laughs> звичайно, що біткоін на сьогоднішній день я спрогнозувати, куди чітко він рухатись не зможу. Але, чесно кажучи, до сих пір я вважаю, що рух в нас є лонговий. Чого? Того, що в нас наступний хай був оновлений, тобто ми перекрили наступний хай, а лой так само не був знятий. Тобто в нас пішов higher high і higher low. Рух, ну, локально зростає. Тому в зв'язку з цією ситуацією наразі я ще прогнозувати шорти би не стала. Біткоїну не стала. Наразі ще так само лише тут не сюди, тому що імпульс сильний, новини не здалі. Але як викрутиться ефіріум, як викрутиться Uniswap, побачимо з цієї ситуації. Тому що, до речі, бачите, минулого тижня новина, чи минулого, чи позаминулого, така була серйозна, що Сема Бенкмана посадили на 25 років, але вже цього тижня він оскаржує вирок. Не факт, що він погодиться з 25 роками, так що то таке, знаєте. Так що чекаємо і дивимося. Наразі в мене біткоін далі не туди, не сюди, але з більшою ймовірністю походу наверх. Наверх, тому що структура в нас, от коли відбудеться перелой і не до хай, і буде в нас злам структури, відповідно, будемо розглядати, вже пробувати шорти. Наразі я би розглядала тільки лонги. Заходила би тільки в лонги. Дивимося, що ж в нас з ефіром відбувалося. Так, ефірчик <laughs> не зміг втриматися, тут було зрозуміло, хоча дивіться, яка в нього, який був потенціал. Він вискочив з трикутника так жваво і браво 8 числа. Просто, ну, можна було подумати, що зараз от він пішов за підтвердженням, і зараз от вже ця свічка 11-го просто має нас, ну, має завести сюди, хоча б до цього ордерблоку, має забрати цю всю ліквідність. Ну, трошечки вони забрали. Але ж ні, ні, так не відбулося. Просто-напросто не змогли втриматися і американці. Вчора, навіть за півгодини до початку їхньої сесії, я вже бачила, як вони почали, ну, проливати ринок. За півгодини до початку їхньої сесії. Зроблено те, що зроблено. Наразі ефір зробив свій цього лоя перелой, але це ще не злам структури, тому що в нас не було першого, ну, фліпу, не було підтвердження, не було недохаю. Так? Наразі в нас таке: є перехай і є перелой. От буде фліп, якщо, наприклад, ми дійдемо сюди і звідси злетимо вниз, звичайно, це вже ось тут буде рахуватися як злам структури і вже ну, наступний розгляд шортів. Но поки такої ситуації нема, я би ще шортів не розглядала. Ще би я шортів не розглядала, а дивилась, як тут буде розторговочка і як себе буде поводити ефір. Ну, те, що вони, бачите, вони і тут закололи трикутник, і тут, тобто той трикутник вже, він вже не актуальний. Просто чекаємо, що буде далі, чи, ну, часом не прольємося нижче по ефіру, тому що тут, в принципі, лінія в нього підтримочки, а щось тут знаходиться, бачите? І якщо би захотіли пролити далі, якщо вже тут шортист так серйозно взявся, ну то сюди можуть легенько пролити. Дивіться, яка тут зона. Бачите, тут зона і тут зона, якраз в тій точці можна би було це все. Ну, але дивимося, дивимося, бо зараз іде розторговка на, ну, будуть ще боротися, ще будуть лонгісти боротися. Дивимося, як тут буде розторговочка відбуватися. Дивимося. Все-таки, бачите, мене тягне на низ. Ну, побачимо. Я так само ще ефір лишаю не туди і не сюди. BNB. BNB не змогли нічого зробити. От вони взяли, бачите, BNB вискочив з трикутника вверх. Щось мені злетіла ця. Ось. І все, ми вернулися назад в трикутник, але ми його не пробили вниз. І знову, бачите, яка ну, сьогоднішня свічка нас тягне вгору. Тягне вгору. Тому дивимося, як закриється сьогоднішній день. В нас є, так само, як і по бітку, лонгова структура, тобто є перехай і є недолой, і ми рухаємося вверх. Наразі по бітку в мене більше, по BNB в мене більше йде на лонг. Ну, вигляд на лонг. Але дуже вже сильно шортисти взялися, тому це може бути, знаєте, такий собі памп на вихід. Так? Далі ми можемо вже і починати злітати. Тут обережно, просто обережно. Я залишаю туди сюди, дивимося, як будемо себе поводити далі. В принципі, тут недалеко лишилося і до вильоту наверх, і до вильоту на низ, бо тут багато ліквідності назбиралося. Тут як себе маркетмейкер поведе, хто переможе, медведі чи бики, тут все буде від цього залежати. В принципі, ордерблок ми забрали, можемо спокійно вже рухатися і на низ. Так? Можемо. Тут є в нас такий імбаланс шикарний, який би можна було прощупати.
Ось. Тому не було ще такої корекції серйозної по BNB. Пасувало би зробити їм якусь корекцію. Так. Сол злетів. Сол злетів сильно. Виліт з трикутника був на низ. Так само вчора. Там ще теж якісь новинки по Сол. Я читала, не дуже були приємні. Ну, то таке. Я думаю, що це більше пов'язано з Uniswap, з тим, що SEC береться за DEX. Це вже погано. Це погано. Добре, дивимося. Сол так само. Він дійшов до цього рівня, який я йому минулого разу, минулого чи позаминулого, я не пам'ятаю, коли я цей рівень вже йому малювала, але бачите, ось цей хай такий серйозний. Ось. І він дійшов, він його заколов, цей хай. Все. Далі від нього можемо ми спокійно відштовхуватися і трошечки хоча б, ну, забирати того імбалансу. Ну, що точно зроблять, я не можу сказати. До цього рівня ми дійшли. Якщо, наприклад, вчора хтось бачив, що ми починаємо летіти, можна було шорт відкривати і до цього рівня його сподіватися, тому що рівень серйозний. Далі наразі чекаємо, дивимося. Я бачу, що викупляють свічку. Як сьогоднішній день закриється, бо сьогодні, в принципі, торгівлі немає. Я так бачу, що об'ємів немає, оце все, що тут відбувається на ринку, то таке. Пробують просто по інерції зробити корекцію, забирають те, що вчора так сквізанули серйозно. Тому, сьогоднішній ринок у нас походом наверх. А що на протязі тижня буде, тут годі передбачити. Тому я наразі залишаю Solana не туди і не сюди. Можна би було йому пробувати вже. Ну, тут ще поки що нічого не формується, абсолютно нічого. Тут нема що формувати. Чекаємо, дивимося. І XRP ще подивимося. Так само злетів, як і всю решту. Заколов трикутник вниз вже тепер. Можливо, що напрошується, яка думка? Можуть забрати, тут такий пул ліквідності назбирався, що ой-ой-ой, розумієте? Було би логічно. Тут, в принципі, вона так густенько насіяна, та ліквідність, що кожен лойчик, бачите, дивіться, ось тут лой, ось. Так густенько насіяна, що вони можуть зараз змахнути одним махом ту ліквідність і піти далі наверх, розумієте? <laughs> Бо тому що, ну, це для них дуже такий, для маркетмейкера дуже такий ласий шматочок. То та як лисиця, знаєте, яка в курнику бачить, що там є що чим поживитися. Тому, розумієте, наскільки глибоко може бути той сквіз перед походом наверх. Бо тому що, ну, тут обережно. Тут я навіть би, чесно кажучи, по XRP, поки він ще зараз в тому трикутнику, не виключала отакого сквіза. І коли буде виліт з цієї трендової, ну, з цієї лінії підтримки, от тоді можна було класний шорт злапати. Просто куди його лапати, невідомо. Ну, хто скільки не жадний, той би міг собі гарно взяти. Бо тому що так виглядає, що захочуть вони цю ліквідність забрати. Дивіться, скільки її, ну просто багато, ну тьма. Ну тут таке назбиралося, що просто, ну, я думаю, що не зможе маркетмейкер втриматися від отакого сквіза. Побачимо. Давайте подивимося, будемо чекати і придивлятися. Ну, а далі, звичайно, наверх тут не обговорюється. Отже, друзі, я надіюсь, що вам було цікаво зі мною цього разу.
Новинки такі досить цікаві, ринок динамічний, мені це подобається, я не люблю, коли воно все тільки росте або стоїть на місці. Треба і трошечки і падати, нічого страшного, не бійтеся, все нормально, це ринок і ще буде нижче влетіти, і нічого страшного в тому абсолютно немає. Цього разу, бачите, така ситуація складається, що ну, халвінг не такий, як попередні цикли халвінгу, ну, цих по 4 цикла, він зовсім по-інакшому зараз себе почуває цей ринок, відповідно, і передбачати важко, тому що, ну, якщо дивишся на попередні цикли, ти згідно них робиш передбачення, а якщо передбачення вже не піде так, як треба, лишилось пару днів до халвінгу, ще 8 чи 6 чи 7 днів, не пам'ятаю, 20 числа, по-моєму, халвінг, то важко передбачити щось. Просто цікаво, цікаво торгувати. Ми, ну, ті люди, які торгують на ф'ючерсах, бо тому що спотисти, та їм більше, напевно, вже страшніше, бо треба думати, чи фіксувати, чи не фіксуватися, але ті, які в довгострок торгують, тримають і ще надіються, що буде, і фактично ще буде ріст. А от ф'ючерсники, вони можуть заробляти і на медвежці спокійно собі, і не паритися, як то кажеться. Так що я вам бажаю профіту. Якщо ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, якщо хочете, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєструвалися на біржі Binance або Bybit, то я під цим відео залишаю реферальні посилання. Реєструємося, торгуємо з задоволенням і в кінці відео будуть відеопідказочки, як це зробити. Другу частину огляду ринку я знімаю після цього відео, передивися собі, там більше криптовалют я розглядаю. І кажу тобі до нових зустрічей. Па-па!